Вишиті болем: у Чернівцях запрацювала унікальна пересувна виставка. Експозиція переповідає історії зі збірних образів реальних людей, які зазнали сексуального насильства під час війни. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
Історія жінки, яка вберегла себе та сім'ю. Історія жінки, якій немає куди повертатись. Історія сім'ї, що не встигла виїхати. Історія жінки, яка не змогла залишити домівку. Історія жінки, яка двічі пережила окупацію. Нині у центрі допомоги врятованим запрацювала пересувна виставка «Вишиті болем».
Це історії п'ятьох жінок, які зазнали насильства під час війни. Кожен рушник – це є така, ну, власна збірна історія. Це не конкретна людина, а саме збірна історія, яку було вишито на рушники, перекладено на такою мовою орнаменту, нетравматичною мовою, перекладено на рушники. Ми змогли організувати цю виставку завдяки агенції One Health, яка дала нам дозвіл, і ми змогли її привезти сюди.
Щоб прочитати історію, яка вишита на рушниках, потрібно перейти за посиланням і сканувати QR-код, який є під кожним стендом. Адже кожен символ, зображений на полотні, має своє особливе значення, розповідає координаторка Центру допомоги врятованим Альона Ігнатьєва.
Ця історія, напевно, ще з давніх давен, тому що завжди, коли щось нас болить, наші українські жінки що робили? Або співали, або вишивали, до прикладу. Да? І це дуже добре, якщо ви подивитесь, кожен символ на цьому рушнику, він має якісь, це не просто вишивка, да? Це має якесь символічне таке значення несе. Тому було прийнято рішення саме жінками створити такі от рушнички.
Про сексуальне насильство потрібно говорити, зазначає психолог мобільної бригади громадської організації «Ініціатива» Вадим Безуглий.
Виставка, я так розумію, присвячена темі висвітлення цього питання. Воно доволі чутливе, бо у нас трошки не це незвично взагалі про це говорити. Люди, які постраждали від подібних речей, вони схильні тримати це в собі. І це треба змінювати. І от історії, які ви тут бачите, які можна почути, вони покликані, в принципі, я так розумію, сприяти цьому. Бо за статистикою певна кількість людей звертається, але це дуже невеликий відсоток від тих, хто реально постраждав.
Виставка «Вишиті болем» є початком інформаційної кампанії, яка приурочена до Дня протидії боротьби з сексуальним насильством, зазначає Альона Ігнатьєва.
Ми наразі розпочали інформаційну кампанію всі центри допомоги врятованим в Україні, яка приурочена до 19 червня. Це день протидії боротьби з сексуальним насильством.
Це день, коли потрібно пам'ятати і вшановувати пам'ять тих, так, і надавати інформацію людям. Тому ця якраз виставка – це початок такої інформаційної кампанії в Чернівцях, який ініціював саме Центр допомоги врятованим.
Виставка триватиме у Центрі допомоги врятованим до кінця червня та згодом поїде мандрувати іншими містами нашої країни. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.